О, мужики, то короче, Мерседес. Просто подивіться. Подивіться. Я зараз вам ціну скажу. Подивіться. Ходова часть. Вот. Там є, показують скаути, показують там ті, яких Оріони, якісь там 50-ки. Мужики, 45-ка з самою потужною ходовкою, яка є, з коробкою 12 на 12. А Ловол не якийсь там ноунейм. А зараз, щоб не соврати, 1600 доларів впала ціна. На 1600 доларів впала ціна на цей трактор. Вот. А що по ньому? 28 колесо заднє, 12,4 резини. Передня 20, високі колеса, трьохточка. Вот. Дві гідропари йдуть. Прицепне таке потужне. Задній мост теж. Ну, я навіть думаю, тут не треба багато розказувати. Знають ці всі трактора. Абсолютно, от 504 фотон, який ось ось стоїть з модною обліцовкою і з кабіною в пластику, там, де кондиціонер є, і це, то технічно по ходовій одний такий самий трактор, один в один. От навіть покажи, такий же мост точно йде, як і там, точно такий. Вот. Передній так само ззаді, все один в один зроблено, коробка один в один. Хіба що відмінність по кабіні. Якщо вам там не треба тих всіх наворотів, якщо вас влаштує така кабіна, от така кабіна, покажи кабінку. Вот, коробка збоку, підлога рівна, вона теж герметична, зашита. Все єдине, що не зашиті там крила, менше пластику і по-іншому зроблені двері. Там трошки вона вужча, ця кабіна. Все, вся відмінність. В остальному все такий самий трактор. А, і мотор. Тут 495, а там 498. Тобто там в 5 конячок різниця по факту по моторах. По вазі, по всьому, по ходовій, по всьому остальному фактично різниці нема. Ціна на нього зараз дійсно дуже крута. От у нас 45-ки такі фотони і 354 фотони. 354 взагалі стоїть трошки більше, ніж 40-ка скали. Хоча то теж Ловол, то є бренд. Вот. І ці. Їх не дуже багато. Цих вроді 2 чи 3. І 35-ок ще там штук 6. Може бути. Доставка наша без передплати, все офіційно, з цими документами, прямо додому, без передплат, без нічого. Дійсно хороша техніка. От, дійсно, без зазріння совісті можна робити рекламу, показувати, людям радить. Багато хто вже користується, їздить, навіть в Польщі багато дуже Ловол, представництво є по всій країні. Тому то дійсно хороший, класний Китай. От, один із топів взагалі в цьому бюджеті по цих конячках. От. Тому звертайтеся. Знову ж таки, 454, 354, І є там ще в нас 24 без кабіни за 6300. Прикиньте, які ціни. 6300.
А ставиться на облік?
Ставиться, звісно. Повністю все під ключ. Ну, та єдине, що сертифікати там 3-4 тижні треба чекати, зразу готуйтесь. Тому що документи відразу з трактором всі вам ніхто не привезе, все це робиться поступово. Даєте свої дані, і потім вам вже документи надсилаються з бухгалтерії на пошту. А от, ну все ставиться, без документів у нас ніхто не їздив, багато стільки техніки. Зараз теж по інтернету багато з цими документами. Я ще раз кажу, що там не роблять, обман, там пишуть такі коментарі. Буває люди, що просто чекають там 2 місяці, 3, тому що в поставщиків, в налогова, бюрократія, там свої якісь нюанси, і за того можуть бути трохи задержки. Но щоб хтось лишився без документів взагалі, такого нема. От, реально такого нема. Тому за те можна не переживати. От, звертайтесь, є інші варіанти по цінам, дешевші, дорожчі. Саме дешевий фотон 6300. Зараз є 24 без кабіни акційна. Я її не знімав поки що, але якщо цікаво, наберете, я можу скинути там відео чи показати. От, все. Всім гарного дня, Мінітрактор Україна. Всім пока.